Юлія Тимошенко звинуватила нас у тому, що е, ні, що ми, значить, займаємося інформаційним кілерством в найкращих традиціях режиму Віктора Януковича.
Да, да. Груба компіляція.
Я летіла з Женєю в одному літаку. Не тому, що я це планувала, я не могла це спланувати. Тобто, я знаю людину, е- яка мені злила про те, що вона буде в Римі, але, ну, якщо говорити відверто, то мені сказали не зовсім точне місце.
Але дату сказали точно.
Сказали не дату, сказали, почекай, народження.
Ну, дивись, ти знала, коли в неї день народження.
Але то, насправді я була на двісті відсотків впевнена, що ми приїдемо туди, витратимо бабло, окей, ми, ну, завжди їдемо в якісь мі...
Ти хочеш тут говорити? Тому що ну, ми так стали, типу, посередині.
Ні, мені... Так, це твоє.
Хочеш, е, давай сядемо.
А, ні. А так, щоб зовсім всіх заспокоїти, з приводу того, що це сталося саме в понеділок. М-м-м, я можу навіть показати смс-ку. Матеріал мав бути в ефірі в п'ятницю, коли Тимошенко ще не вийшла. Я пропонувала його на п'ятницю. Я могла його злити в четвер вночі. Справа в тому, що е, iMessages ходять тільки там, де є інтернет. І повідомлення від мого керівника, це, ну, типу, це, це без балди. Воно до мене прийшло в той час, коли я була в аеропорту міста Рим. Типу, давай на сьогодні. А на сьогодні ми не встигли. Більше того, ми ще пройшлися по duty free, купили всі парфуми, які сильно хотів а, мій оператор Паша для своєї тещі. І проходячи повз а, стійку з отримання tax return, ми побачили знайому пару. Ну, тобто, ми не розраховували, що вони повернуться в Україну в п'ятницю, тому що попереду вихідні. Ну, тобто, я була впевнена, що люди ще залишаться на суботу і неділю, що було, в принципі, логічно.
Батьківщина оприлюднила звинувачення, що твій сюжет про те, як е, і що робила Євгенія Тимошенко, це груба компіляція. Вони написали е, буквально так, що в сюжеті нема жодного доказу про те, що вона була в тому готелі.
Ну, перше, легко перевірити то, що вона там справді була. Оскільки я зробила скріншоти, я же розумна дівчинка. Е, окей, я маю зізнатися, ну, я сиділа у Артура Чечоткіна на жлоб-пакеті. Знаєш, що таке жлоб-пакет? Я тобі поясню. Скажімо, в тебе закінчився вдома інтернет, а у сусідів є. Якщо ти вічлива, ти подзвониш в двері і скажеш: любі сусіди, дайте пароль від Wi-Fi, очень надо, ну там, якось так, да? Ну, от Артур Чечоткін разом з Жені жили зі мною в одному готелі.
А, е, чим дорожчий готель, тим дорожчі там послуги. Дорожча вода, ну там в дешевому готелі в тебе зазвичай є безкоштовний інтернет. А в дорогому, ну, він за гроші.
Угу.
Коли е, ти живеш в якомусь готелі, ти вводиш, скажімо, номер кімнати і прізвище. Номер був зареєстрований на Чечоткіна. І ти вводиш номер кімнати і прізвище.
Це є в сюжеті, тобто це доказ номер один. Як?
Перше. Друге. Легко зробити запит на цей готель. А, треба знати номер кімнати і прізвище людини, на яку вона записана. Коли я приїхала в Рим, я цього не знала. Да? Тобто я була на двісті відсотків впевнена, що ну, от е, Женя – це та історія, яка в нас не зіграє, тому що жодна нормальна людина за цих обставин не поїде е, в Рим і не буде там нічого святкувати. Більше того, ну, якби в мене не було ще двох домовленостей по інтерв'ю в Римі, ну, тому що це там кількаденне відрядження, я б туди не поїхала. Просто мені їх не хотілося зносити, тому що ну, реально це цікаві, цікаві штуки. І ми давно домовлялися. Воно, воно реально так співпало. Коротше, я була впевнена, що двадцяте число в нас буде там більш-менш вільним днем. Ми зареєструвалися в, в тому самому готелі, де вона жила. Там ці тьоті, значить, такі: боже, боже, ви з України, що ж у вас робиться, як же вам допомогти, може гроші, може те, може се. Я кажу, у нас там мали приїхати до вас друзі, так само жити в вашому готелі. М, а хто? Ну, давайте ми подивимося, може там, ну, ми, вони вже тут. Я кажу, там, Євгенія Тимошенко, да? Нема такої, нема. Я кажу, хорошо, давайте подивимося Артур Чечеткин. Він такий, о, Артур, чотириста чотирнадцятий. От моя перша емоція, мені шкода. Ну, от мені шкода, що не вистачило розуму.
Ну, ви ховалися десь там в таксі, сиділи навпроти входу в готель, правильно?
Я особисто ні від кого не ховалася. Я сиділа в готелі. Спостерігала за, так сказати, дислокацією і диспозицією.
Є відчуття, що ще до твоє, твого приїзду в Рим е, був момент стеження за Євгенією Тимошенко. Де вона, що вона, куди вона.
Це як?
Тобто, я хочу сказати, спитати, вірніше, цей сюжет е, отак от зненацька трапився, чи йшла певна підготовка?
Яка підготовка?
Ви відстежували, де вона буде на свій день народження? Ви чекали, що вона вам, так би мовити, надасть отакий от матеріал для публікації?
Дивись, у мене багато роботи тут. Це легко перевірити правила. Тобто в мене немає бажання за кимось стежити. А, в мене є людина, яка мені, е, скажімо, залила цю інформацію. Вона не має стосунку до власника. Перше. Друге,
Це людина з Італії?
а, друге, це те, що а, мені не зовсім коректно назвали місце, де можна буде Женю знайти на її день народження. Реально місце було вказано некоректно. Тобто мені це треба було перевірити. Третій момент – це те, що ми зовсім не були впевнені в тому, що, ну, що джерело не бреше. А, ну, а це гроші.
Тобто, виїжджаючи туди, у тебе була, були, були сумніви, чи справді
У мене не просто були сумніви, я була впевнена в тому, що ну, жодна притомна людина дев'ятнадцятого числа в Рим не полетить. Я особисто виїжджала в Рим дев'ятнадцятого в переддень. За тим, що є на рецепції готелю, вони зачекінилися вісімнадцятого. Тобто це не моя інформація. Це те, що мені сказала е, тьотя, яка взагалі ні в чому не зацікавлена, що вони, вони це в, в Римі ще з учора. Тобто, ну, вона сказала мені про це дев'ятнадцятого, відповідно, Женя з'явилася вісімнадцятого.
сюжет змонтований дуже жорстко, він,
Так я взагалі жорстка баба.
але він змонтований в такий спосіб, що фактично у глядача не залишається, так мовити, простору і можливості зробити висновок. З першого кадру і з перших твоїх слів його ставлять перед фактом. Тимош...
Яким фактом? А, так правильно, ми, ми, ми апелюємо тільки фактами.
Євгенія Тимошенко...
Минуточку.
Да-да, секундочку, дай я договорю питання. Твій сюжет з першого кадру, з першого слова е, говорить глядачу: Євгенія Тимошенко нелюдь, тут вбивають людей в її країні, а вона поїхала шикувати в дорогущий отель.
Секундочку. Я десь сказала, що Євгенія Тимошенко не любить?
Ти говориш це, монтуючи кадри закривавлених вбитих людей.
А що, тут було щось інше?
Е, наскільки коректно монтувати сюжет саме в такий спосіб?
Знаєш, я тобі скажу, що у Євгенії Тимошенко мама в этот момент сидела в тюрьме. А э, фотография мамы была в это время на елке, да? От є в нас такий факт. А, ніколи не забувай, звідки ти родом. Ніколи не забувай, хто твоя родина. Не зганьби свою родину.
От і все.
Це дуже дражлива інформація, те, що ти оприлюднила. Так, це факти. У тебе, ти кажеш, є докази того, що вона справді була в ці дні в Римі і не була на Майдані. Але наскільки людям, українцям зараз потрібно було знати, де Євгенія Тимошенко святкувала свій день народження? Зрештою, на Майдані в ці дні криваві не було не тільки її, не було багато інших людей, інших дітей політиків. І, ну, словом, чому українцям потрібно про це знати саме зараз, з твоєї точки зору?
Питання, в чому, чому українцям потрібно знати про Женю Тимошенко?
Е...
Так само, як і про дітей інших політиків. Слухай, я не винна в тому, що вона сама так тупо підставилася. От чесно. Я б хотіла провести цей день в якийсь інший спосіб. Більше того, я б хотіла провести його тут. Я маю на увазі в Києві, на Майдані. А, я ніколи не боялася ходити сюди, ніколи не буду боятися, що б тут не відбувалося. Це перше. Друге, хлопці, які гинули тут, на Майдані Незалежності. Їх прикривали синьо-жовтими прапорами із тризубом. Той самий тризуб є на паспорті у Жені Тимошенко, а, яка, попри свою британську освіту, є громадянкою цієї країни. Не носієм паспорту, а громадянкою. Я б хотіла, щоб вона була їм співгромадянкою, тим хлопцям, які загинули тут, на Майдані Незалежності. Більше того, я вважаю, що маючи маму, яка в цей момент сидить в тюрмі, в тебе є зустріч у, у Римі, що я, в принципі, гіпотетично можу повірити, що в неї в якійсь, в якійсь із днів були зустрічі з італійськими урядовцями, італійськими дизайнерами, головою Святого Престолу Римо-католицької церкви, бозна з ким. Ці зустрічі спорів можна знести. Так само можна не їхати в свій день народження до Риму, тому що Рим – вічне місто, воно буде стояти ще багато років. Спорім? А тут жопа. Не треба бігти на барикаду без каски, без бронежилета і кричати «Я Женя Тимошенко за мною». Ну, це тупняк. Там для цього є дорослі чоловіки. Але тут потрібні руки. Мої журналістки для того, щоб, ну, якщо не на передову, то я можу щось робити інше, можу на стрічці сидіти, можу касети носити, можу там булижник розбирати. Це моя країна. Я громадянка цієї країни. А, можна різати бутербродики. А для мами, до речі, було корисно, було б корисно, якби вона стояла і різала бутербродик. Або чайочок робила. Дівчинка з Д Ц П прекрасно робить чайочок. В неї ручок оцих от таких, їх вистачає. І вона молодчина велика.
Ти питаєш про те, чи нам було важливо і де були діти інших політиків. За дітьми інших політиків я можу пообіцяти, я буду стежити особливо пильно. Я машина по убійству. Ні, ну, тобто, справа в тому, що спуску не буде нікому. Дивись, отут стоять люди, ну, в різній кількості, да? Сьогодні менше, завтра більше. У них є багато спільного. В них є презирство, здорове, холодне презирство до всієї генерації політиків, які зараз є. Є кілька людей, яким вони довіряють, а не тому, що ці люди щось хороше говорили. Ну, типу, пущу собі кулю в лоба. М? А, або даю президенту двадцять чотири години, иначе пойду і ударю його своїм большим железним кулаком. М? Люди приходили і робили методично кожного дня багато, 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 багато робили для цього Майдану. А у Майдану через це презирство у нього є прискіпливість. Народжується прискіпливість. І хочеться, щоб вона нікуди не зникла. Щоб була оця уїдливість у запитаннях, а де та скотина взяв бабло. Ми всі тут, здебільшого, законослухняні громадяни, особливо пенсіонери, до речі, які з останніх кревних вони йдуть і платять комунальні. Я плачу податки, я особисто. Я виховую сина сама, я плачу податки. І мені хочеться знати, де, блін, гроші, які я плачу на утримання оцих уродів, і чому в мене немає доріг нормальних. Тому мені хочеться, щоб у них був страх. Якщо вони будуть відчувати, ну, оцю прискіпливість і розуміння того, що завтра до них прийдуть і спитають, і можуть в морду. І, ну, пощади не буде.
Я в ефірі Громадського бачила днями інтерв'ю з чоловіком, він є родичем одного з загиблих. І була дуже там така ситуація, коли Андрій Сачук, ведучий, в розмові з цією людиною весь час начебто, ну, не знав, що говорити, тому що чоловік, в принципі, хотів сказати одне. Знайдіть Януковича і Пшонку, виведіть на Майдан, ми хочемо, ми Майдан, хочемо бачити публічний розстріл цих людей. Я знаю, ти працюєш тут на протесті, виходиш з включеннями і ти багато спілкуєшся з людьми, які на Майдані. З твоєї, за твоїми спостереженнями, чи це справді от бажання крові, бажання публічного розстрілу є, ну, тим настроєм, який зараз панує над Майданом?
Я бажання публічної люстрації. Ну, от сьогодні, знаєш, я бачила, це прикольна картинка. Двоє чуваків забираються до Б Т Р, один з них в кіпі.
Такий, ой. Е, мої, мої колеги називаються Жидобандерівська сотня імені Фані Каплан. Він в кіпі. Ми з ним починаємо записувати інтерв'ю. А він лікар. Він тут працює лікарем. А, довший час. Він киянин. Дуже прикольний, розумний чувак, фантастично говорить українською, от безо всякого. Я кажу, ну, а там барикади розбирати, отут, значить, є така ініціатива, сяка ініціатива. А вони такі, ну, лікарі. Ну, от кожен день там то, то, то штопаєш, то температура, то там ще щось, знаєш. Вони кажуть, м-м- на Майдан їх треба, щоб вони землю їли. Ну, да, їх тут хочу бачити. В різний спосіб, ну, і там з різною метою, але їх, їх тут, ну, називаємо це так, хотіли б бачити, да. Ну, я прошу спитати.
Угу. Розкажи більше про свою роботу на Майдані, коли для тебе Майдан відбувся не просто, знаєш, як щось, що відбувається десь в центрі міста, а коли ти зрозуміла, що це відбувається з тобою, в твоїй країні, в твоєму житті.
От, дивись, я працюю журналістом там багато років. Ну, насправді, більше десяти, чотирнадцять. Так. Е, я бачила розгони в парку Шевченка на Шевченківській дні. Там потрощені камери, знаєш, я ще маленькою була, ну там, типу, зовсім дівчиською. Е, Майдан перестав бути, ну, просто мас, акцією масової непокори, там, на студіках, які бігли, і, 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 і цей Михайлівський, який браму відчинив. Це як в старі, якісь, знаєш, середньовічні часи абсолютно. Коли Київ піднявся, пішов десятого грудня. А, зовсім сильно він змінився. Знаєш, ти, ну, приходиш на Майдан, і ти там, ну, умовно, патрулюєш, да? А, територію в бік КМДА, потім Інститутську в бік Грушевського, потім...
Коли у тебе з'явився страх?
Знаєш, коли? Страх з'явився вісімнадцятого лютого. У нас же, знаєш, ці, ну, от ранкові зміни. Ти там приходиш на четверту, на п'яту, морду фарбуєш, забрав оператора і поїхав включатися. Що таке ранкове включення перше? Це тобі треба набрати на нього багато відео. Багато відео, синхронів, а в тебе ще, ну, за великим рахунком нічого не відбувається. А, в мене, в принципі, немає страху. Ну, я думаю, що це там, може, там, я не знаю, генний. А, От ти ходиш по Маріїнському парку. Ну, чого боятися тітушок? Ну, ну, вони, мене особисто, вони, принаймні раніше, оці історії, що вони чіпали журналістів, не було. І вони, вони доволі агресивні. Але вперше злякалася, причому сильно. Е- і нічого не сталося в цей момент. От просто з'явився страх. Коли я побачила Беркут під Верховною Радою, а вони одягали цю защиту на руки, на ноги, і в них були великі сумки, хрен знає з чим. Воно в мене навіть є по картинці. Вони щось дістають. Такі величезні, дуже важкі торби. Може броніки, може зброя. Я, ну, я не лазила, я не знаю. Але то, як вони дивилися, ну, в принципі, Беркут, на відміну від В Д В, о, від ВВшників, вони, в принципі, більш агресивні. ВВшники, вони такі, до, до певного моменту, вони ще, ну, типу, були а, людяні, вони ще спілкувалися. От вісімнадцятого числа вони дивилися так, що до них було страшно підходити. І в мене вперше з'явився страх.
Ми даємо багато одної точки зору і дуже мало даємо іншої точки зору. Ми так складаються обставини і так виходить, підказує багатьом з нас серце, стаємо пропагандистами і формуємо в суспільстві запит на пропаганду.
Ні. Перше, немає ідеальних умов, немає ідеальних обставин. Ми не живемо в ідеальному світі, де сяє сонце, небо блакитне, а трава зелена. Це не означає, що небо весь час похмуре, сонця немає і трава захарпана. Але ми живемо в світі, де є людський фактор, людська похибка і решта. От дивись, коли були заклики, там люди йдіть на Майдан або не йдіть на Майдан, просили приходити всіх, у кого немає роботи, крім медиків і журналістів. Що це означає? З одного боку, да, ми не можемо висвітлювати чиюсь точку зору і не показувати іншу. Тобто, ми, в принципі, маємо триматися осторонь. Да? Я би із задоволенням висвітлювала точку зору Беркута і правоохоронців, якби вони говорили. От ми підходимо до ВВшників, це був грудень місяць, і питаємо: день добрий, хлопці. Вони вітаються. О, люди. <laughs> А, і ми їм кажемо: хлопці, а що найважче? Вони такі постояли, подумали, хором чомусь відповіли: стояти проти свого народу.
Це були хлопці ВВшники, це був не Беркут. А от ми заходимо на вулицю Грушевського поговорити з правоохоронцями, з силовиками. Це був, я думаю, десь грудень місяць минулого року. А їх багато, їх там навезли ще такі. Ну, от картинка така, якийсь дим іде з цих машин, ну, тобто вони на, на прогріві стоять. Автобусів багато, вони напаковані і вже, ну, а, шибки мокрі від дихання. Ти йдеш по вулиці, а вони тобі всі масово тичуть факели. Ну, от просто у вікно. І ти знаходиш старшого, кажеш, уважаемый старший, хто тут старший? Він каже, ну там, типу, от там майор, там полковник. Кажу, що ви, ваші підлеглі мені факи тичуть? От що ви тут робите, на що ви їх сюди стільки нагнали? Що він мені відповідає? Без коментарів. Коли в мене оператор опускає камеру, він мені розказує, в яких позах він имел мене і мою маму.
Тобто ти хочеш сказати, що така манера вести діалог з того боку барикад – це система?
Це система. Це система. Моя робота яка? Об'єктивність. Я хочу цієї об'єктивності. Я хочу, щоб воно була картин, картинка опукла. Але що я можу зробити, якщо з цієї точки зору, ну, з ці, з цієї боку барикад мене пускають, а з того боку не пускають? Девушка, нельзя. Це найввічливіша відповідь, яку я отримувала. Ну, а так зазвичай по матері.
Зрозуміло. Е, розкажи про тих людей, які ти зустрічаєш тут, коли не виходиш з включеннями, у тебе багато спілкування з людьми, от якісь історії, які тобі особливо запам'яталися, взагалі твої враження від цього спілкування.
Ну, знаєш як, ти ж працюєш і все бачиш. Ти бачиш а, людей, які приносять їжу. Якихось бабусь, знаєш, вона цю торбу тягне, і, і чай цей тягне, що тут чайників немає, є, але в неї є от її особиста міцва, да, в неї така місія сьогодні прийти і двічі принести на Майдан чай. То це то, що вона може зробити. І ти бачиш усіх цих бабусь, тітушків, які приходять з Маріїнського парку пожрать. Ну а що, тут хорошо кормять. А, ти бачиш а, людей, які ходять і кажуть, от там, типа, захезали Хрещатик, неможливо пройти. Ти бачиш жінок, які вперше прийшли сюди, і їм так ніяково, і, і вони такі несміливі, вони кажуть, давайте ми з вами. А, ти бачиш навалу, ну, як і на кожній великій масовій акції, да, де, де багато людей. Ти бачиш, бачиш там міських божевільних, які тобі пропонують там сеанс связи з пришельцями во время прямого включення. Або там вилікувати Тимошенко за ніч, щоб вона вже утром була на каблуках. Я кажу, так вона ще вчора була на каблуках. Ну дайте мені канал связи з Тимошенко. Давай.
Е, ти бачиш, і отут, ну, отут починається життя. Ти бачиш родичів загиблих, які не плачуть. Вони не плачуть. Вони смиренні, вони дуже тихі, в них є, ну, от такий стрижень, а плаче все решта. Вони, вони, от, вони, вони дуже ввічливі. От прийшов чоловік, каже, в мене хлопчик, мій односелець, йому сімнадцять років, він єдиний син своїх батьків. У нього така родина, ну, там, ну, вони не заможні, там тато десь на заробітках, мама десь підробляє. Він дуже тихий, смиренний був. Він, ну, ми ніколи не думали, що він взагалі може піти на Майдан. От він тут загинув. Я вас прошу, може, скажіть комусь, щоб їм допомогли, бо в них там грошей небагато. От що ти з такою людиною? В тебе комок в горлі, зрозуміло. Приходить інший, каже, от мене брат тут статтю написав, він загинув, ми його ховали, а він такий хабарів не давав, він взагалі дуже чиста людина. Ти читаєш цю статтю. Тобто Майдан навчив не відмахуватися від людей. В принципі, в мене в такого роду не було, щоб я від когось відмахувалася, тому що ти не знаєш, ну, що тобі може дати ця людина і що ти можеш дати їй. Але тут є, тут, тут стаття, знаєте, я вчора зі сцени об'явив голодування. Ну, от, от що? Кажу, і що, що ну, як я можу вам допомогти, щоб ви поїли? Ну, мені треба, значить, щоб ви там, є там троє народних депутатів, які мені довіряють. Зрозуміло, що ти береш, сідаєш з, з цим чуваком, починаєш дзвонити депутатам. Тобто це якась посильна, але це фактично громадська робота. А
Я так розумію.
люди тут інші, знаєш, вони, вони дуже хочуть давати. І це дуже сильно надихає. Оці а, баришні, які розмальовують казки, оці, от та штука, яка мене надихала взагалі шалено, це відкриті а, лекції університету Майдану. Це, знаєш, як, ну, от з радянських тюрем, коли професура читала лекції а, на зоні, і там люди мови вчили. Так само тут. Ну, а, це те, що робить тебе краще.
Яка зараз роль журналістів от в тому процесі, в якому ми вже зараз, після загиблих, після того, як Янукович залишив нам Межигір'я, після того, як Тимошенко вийшла з в'язниці? Наша роль, наша функція, наше завдання як журналістів зараз на Майдані.
Ти. Угу. Можу повторити ще раз це слово. Бити, не щадити.
Слідкувати, пильнувати. Якщо треба, інформаційно вбивати. Тому що це сміхи там, хіхоньки-хахоньки, ой, боже, боже, сняли дочку Тимошенко. Кожному не давати проходу. Кожному. Тому що вони, зрештою, опиняться на горі або не опиняться. Тут вже від нас залежить. Але то, що за них полягли люди, от, то, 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 то людське життя, а їх сотня, воно не варте жодного вкраденого мільйона. І то, що ну, хтось, хтось опиниться при владі за рахунок оцих, оцих дітей і посміхнеться потім. Ну, типу, ну от так, ой, ну так от у нас так, так, так пасьянс розложився. Це ж ефір не піде, а піде кудись на сайт. А в інтернеті можна матюхатися. Я матюхаюсь, да? Я вообще неприятная женщина.